Ой, красота. Не знаю, чи вдасться зняти відео так гарно. Ой, йду криво, у мене щось зажало нерв, в ногу аж віддає. Йду без настрою, коротше. Зараз подружка має прийти. І ми з нею посидимо на лавочці. Тут десь біля озера. Красота. Ой, красота. Так. Гарна така запись. Природа. Не знаю, чи вам можуть виразити це все красоту. Там далі фонтан є. А потім підійдемо до нього. Ось така краса. Дякую вам. З квіточками.
Та, з квіточками, з флоксами. Я кажу, це наші любимі квіти, це квіти нашого дитинства. Вони дуже пахучі. Ми колись в дитинстві, що брали їх квіточки і жували, так?
Так, так.
Ну, що це?
А потім в лікарню попадали.
Ну, не знаю, хіба ти переїлася солодкого.
Може.
Коротше, класного нам відпочинку.
Да. Так. Дивіться, які клумби. Це наш парк. Подивіться, яка красота у нас. Катенька, поменше, сильніше не треба, люди не будуть дивитися. У нас дуже жарко. Покажи на мене камеру наведи. У нас дуже жарко. Десь 28-30 градусів. Дуже жарко. Пішли зі мною на озеро. Пішли? Дивіться, які квіти. Ближче покажи. Квіточки. Які квіточки у нас гарні.
Це такі дикі лілії. А далі у нас, бачите, що озеро. Красота. Це моя Катя. Привіт, скажи всім. Лебеді плавають. Дуже красиво в парку. У нас тут багато озера. Далі клумбочка. Ідемо на наше велике озеро. Продовжаємо йти. Яка в нас краса. Яка в нас краса. Яка в нас краса. Це така скульптурка тут в парку, бачите. Йдемо до озера. Зараз йдемо в парк. З другої сторони у нас продовження парку, це є озеро. Вон ромашечки ростуть після дощу. Дивіться, які гарненькі ромашечки. Бачите? Зараз ми перейдемо на ту сторону і будемо бачити озеро наше.
Тут морозиво. А скажіть, будь ласка, а квас у вас львівський? Ну, він не сильно не смачний? Угу. Ну, дайте стаканчик мені. Тут така є ігрова площадка класна. Чисто з дерева. Всі вироби з дерева, гарно так. І на озеро прийшли. Качельки є. Присіла на лавочку. Сижу на озері з Катєю. Катя пішла за хот-догом. Щось іде без хот-дога вже. Ну що, де твій хот-дог? Де твій хот-дог?
Вже нема. Через 10 хвилин.
А буде? Сідай.
Так.
Сідай.
60 гривень.
Ну сама з'їж.
Молочні сосиски.
Катя хоче хот-дога за 60 гривень. Катя собі, да? Катя?
Угу. Ти ще вже купила.
Ну, То дорого. А я поїду в Велмут, напевно. Потім. Там в Велмуті є чебуреки у нас. По скільки? По 25 гривень казали вчора.
Баб, а ти візьмеш?
Візьму. Візьму чебурек собі. Вирішила покататися на такому крутому велосипеді, що крутиться. О. Такі велосипеди. Бігова дорожка. Катюшка наша їздить. Я йду сяду там на ту лодку всередину. Чуєш? Іду на лодку сяду, Кать. А ну поверни, поїдь сюди до мене, я знімаю. Чуть ближче ще до мене можеш? Ти засікла время? А скільки ти катаєшся? Така лодка прикольна тут. У виді лавочки. Благо пише. Якась птичка. Зараз посижу. Hello. Baby.
А вон я вижу ті самокати, де ми з тобою двоє їздили.
А це електронно.
Катюшка катається на такій електронна машинка. Вон сьогодні. Їдь сюди, я мамі зараз кину. Їдь сюди.
Я не можу, бо мені не можна на ті люки наїжджати.
Тобі удобно на том? Уже удобно, каже. Ти так похудаєш, Катя. Ой-ой-ой. Ніфіга собі каскадерка. Ти Шумахер? Смачного, Катя.
Дякую.
Ми зайшли в кафешечку нашу. Зараз ми їмо дуже вкусну страву. Це є що у нас? Соляночка. Дивіться, дивіться, яка класна. Ой, м'яско тут все.
І ковбаска.
Да. А це картопля по-селянськи зі шкварками і бринзою. Бачите, яке блюдо класне. Кажи. Всім смачного. Катюшка їсть. Як тобі ця їда?
Смачно.
М'ясо.
Смачно теж.
Кажи. Їж, їж. Ми тут зараз пішли на шалену горку.
Я зразу біжу, чуєте? Я біжу на Ні, то щось
Я буду так само, як і на
Мене вже немає.